Привіт всім, хто дивиться мій канал по Т-16. Сьогодні хочу розказати, як я встановив на своєму тракторі реле блокировки стартера і лампа зарядки. Так, зараз в салончик пройду. Да, панель, конечно, у мене тут уже напічкана повністю. Внизу, конечно, тут проводки я вже натулив. Вроде все так виглядає безобразно, но все функціонально. Точніше, навіть не безобразно, все нормально тут. Конечно, хтось так гляне, скаже, проводів, конечно, натикав. Ну, якщо я це можу і в мене виходить, то чоб його не зробити. Установив ззаді воно механічний електродворник, не механічний, ззаді нівовський. Ход у нього, конечно, не дуже здоровий, ну нормально буде. Тумблер, омиватель поставив як на переднє стекло і на заднє стекло. Так, ще за салончик залізу. Отак. Так. В салоні у мене знаходиться тумблер отакий. Це зажигання. Ось включається, це стартер. Тут у нього є, вони всі підпружинні позиції. Перша позиція — це прокачка масла, друга вже сам стартер. Це лампа нейтральної скорості, це лампа зарядки, і вона ж є лампа наличия ремня, скажу так. Бо зарядка може пропадати, щось з генератором случиться, а якщо ремінь обривається, оця лампа все одно загориться. Так. Датчик нейтральної скорості, він знаходиться ось знизу біля рычага КПП. Так, і лягушка тормоза. Ось зараз я її так ногою показую, ось вона знаходиться. Це ось рычаг тормоза. Фіксація. Ось відпускається. І ось так ручний тормоз. Так, зараз я попробую по схемах в гаражі вже нарисувати, як це все зробити. Получається, сам принцип такий: заводиться трактор. Якщо є зарядка, ця лампа тухне, нейтральна горить, поки скорость не включиш. І ця ж лампа показує наличие ремня на охлаждение. Так, хочу показати схему, як зробити від генератора, тракторного генератора. У мене на даний случай стоїть 0,6 кВт, він є там кіловатний і є на 600 Вт. Ну, хватає на 600. Як вивести лампочку зарядки?
На панель. Ну, принципіальна така схема. Це отак ось генератор безщоточний. У нього є дві клеми плюс і буква D стоїть. Плюс підсоединяється через амперметр. Ось амперметр. Амперметр підсоединяється так. Значить, плюс амперметра підсоединяється на плюс генератора, а мінус амперметра підсоединяється на плюс акумулятора. Отсюда виводяться так предохранителі. Це основні там предохранителі на світ, на все, на аварійку можна, там, на стопи, на повороти, всі остальні предохранителі. Так, получается як? Стоїть датчик нейтральної скорості. Його маркировка, каталожний номер ВК 15371. Він нормально замкнутий. Якщо нейтральна скорость включена, то він замкнутий. Це в мене так принципіальна схема зроблена. Значить, замок зажигання. Ну, я показую замок зажигання. Ось. Він включає, ну, включається тумблером, такий мощний тумблер, почти на 35 ампер. Цього достатньо для питання цієї схеми. Коли включаємо замок зажигання, получається, плюс у нас йде плюс через амперметр, доходить сюди, попадає на лампочку. Лампочка желательно ці ставить не ледовські, а обикновенні на ніхромові проволочки, якби, ну, обикновенного розряду лампочку. Коли генератор не працює, отсюда в нас поступає мінус. Коли генератор заработав, поступає плюс. Який принцип роботи? Якщо генератор вращається, точніше генератор вращається, є ремень, є зарядка, то отсюда поступає плюс і отсюда плюс. І плюс на плюс лампа у нас не горить. Если генератор не вращається по причині обрыва ремня, или же якась причина механическая или электрическая, самого генератора не видає, то тут у нас на цій стороні лампочки тут мінус. Отут постійно плюс іде, то що він йде від амперметра. Оце такий принцип. Дальше. Лампа нейтральної скорості ось у мене встановлена. Коли нейтральна скорость включена, то виходить, датчик включений, мінус йде сюди до лампочки, зажигання включений, і по цьому проводу йде плюс. Ось, нейтральна лампочка горить, що включена нейтральна скорость. Ну, такого плану. Потім примінив я реле блокировки стартера.
Для чого? Щоб не завести трактор, коли трактор не стоїть на нейтральній скорості. Реле я использував, ну, такого плана. Ось це якби розпространені релюшки. У нього така схема підключення. Есть фішки на ньому написані 86-85, це питание катушки. І 30-87, це контакт нормально розімкнутий. Но є ще, скажу так, є таке реле. Маркировочки тут точно не помню, но отут нормально контакт замкнутий. Це в нас буде тут 88. Отак. Ну, можна использовать, конечно, любе реле, ну, надо, щоб контакт був нормально розімкнутий. Що я использую? Я использую ключ стартера. Отакий замок. Він би якби однопозиціонний, підпружинений. Ну, в мене трошки він не такий, в мене там на дві позиції. Ну, це, в принципі, якби тракторний замок, цього достатньо. Не треба ні реле, нічого, тут блок-контакти дуже крепкі. Получається, що йде плюс до ключа, до цього замка зажигання. До ключа він нормально розімкнутий, і це така схемка, що він підпружинює. Держиш включений, відпускаєш, він відключається. І плюс поступає у нас на реле. Клеммы использовать надо 87-30. І непосредственно йде на ВК стартера. Не через от плюса нельзя брать. Надо брать от минуса амперметра. Непосредственно, то, що при пуске дуже велике падіння напряження, ну, щоб амперметр не згорів. І виходить, що питание ось 86-85 це в нас катушка, 30-87 це на сам контакти. Коли нейтральна включена, получається, сюди йде мінус, отак, на цю 86-ту клему, на 85-ту плюс іде. Катушка включається і замикає блок контакт. Він нормально замкнутий. Стартером ми можемо запустити, цепь постійно замкнута. Отак. Плюс пішов на ВК стартера. Трактор завівся. Якщо нейтральна скорость виключена, ну, точніше, ну да, виключена, скажімо, на якійсь скорості стоїть, цей блок контакт розімкнутий, І вийде, що в нас сюди мінус не йде, отак. На катушку тут немає питання, на от эту катушечку. Блок-контакт буде розімкнутий. Стартер, включай, не включай, все равно ВК не включиться. ВК стартера не включиться. Так, оце така схема. Ну, хочу сказати, що може, конечно, для кого-то це сложно. Ну, лучше, конечно, собрать таку схему, щоб все чітко работало. Я кажу, що зарядка тут саме простіше, все від датчика виводиться. Коли генератор працює, тут появляється плюс на цій стороні і тут плюс. Плюс на плюс, лампочка не горить. Коли генератор не працює по причині неисправності або отсутствия ремня, то отут у нас на цьому участку провода буде мінус. Якщо мінус, то лампочка горить. Хочу ще одну схемку показати, не знаю. Ну, в мене лично так зроблено. Це моя схематика. Отак. Для когось це може якби сложно. Ну, для мене просто, звісно. Як я зробив, щоб трактор невозможно завести було без нейтральної скорості і без того, коли трактор стоїть на ручникові. Отак я схему зарисував. Ну, в принципі, оця часть, оце саме найпростіше і саме найлегше зробити, просто з датчиком нейтральної скорості на КПП. Ну, у мене зроблено трошки сложніше, звісно. Так званий тумблер. Отакий тумблер стоїть. Отакого плана, це на тормоз. В нього функціонал такий, що якщо він придавлений, він нормально розімкнутий. Якщо відпущений, значить, нормально замкнутий. Схематика така. Оце тумблер тормоза стоїть. Стоїть одне реле. Понятно, що, ну, я так маси рисую, хоча маса це трошки неправильно, схема по масі тут по-другому должно бути. Ну, я із-за такого плану рисую. Оце реле. Ось плюс у нас. Коли включаю зажигання, сюди подається плюс. На цю сторону реле номер 2 іде плюс. Тормоз, коли нажимаю, педаль тормоза, включається контакт. Включаються контакти. І цими контактами включаються задні стоп-сигнали. Ось стопи. Отаку. Значить, реле то же саме использую. Ну, без 88, таке простеньке. Отака схематика. Можна ще использовать, ну, це в мене так использується. Я так зробив. Я паралельно цьому реле, ось 2, це його блок-контакт 2.1.
Я встановив таке саме ще одне реле. Тоже оце якби катушка питания. Оце блок-контакт первого реле. І я його встановив непосредственно. Зараз я хочу показати отак. Оце сюди, ось підсоединено. А це отак сюди. Получається, отут якби розрив у нас. Отут розрив. Що виходить? Якщо цей блок-контакт завжди нормально розімкнутий, до тих пор, поки не буде включений тормоз ручний. Тормоз ручний включається, подається мінус на перше реле, реле перше включається контакт. Тут у нас, якщо нейтральна скорость включена, теж блок-контакт замикається. І потім ключом стартера тільки потім уже по цій схемі поступає напряження на ВК стартера. Це означає, що якщо нейтральна скорость не включена і трактор не стоїть на ручникові, то трактор не заведеться. Ну, в принципі, оце може якби не треба комусь там використовувати, то що я іноді таке, що <laughs> роблю, що може чересчур, ну, якщо в мене це виходить, я таке встановлюю. В принципі, ота схема все, це сама простіша схема. Ну, понятно, що якщо то тормозний реле не використовується, то тут пряма лінія йде. Тут немає ні розриву, нічого. Оце так. Пожалуй, на цьому би, я думаю, все. Всім самого найкращого. Бережіть себе, бережіть близьких, мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім до побачення.